Сьогодні у випуску «Час пік». Зелена подія – підвищення екоосвіченості студентів і школярів Ужгорода.
Під час війни говорити про екологію – це дуже важливо, адже зараз у нас йде дуже велике забруднення річок, повітря.
Щасливі власники, господарі квартир Ж К дев'ятий район урочисто отримали свої ключі від осель.
Вже є план, вже маємо приблизно, де будемо робити як і саме ремонт, так що це супер.
Ярмарок особливих в Ужгородській міській раді виставили роботи молоді з інвалідністю.
Хочемо привернути увагу до безбар'єрності.
На Закарпатті прикордонники виявили і вилучили набір контрабандиста для повітряного промислу. На околиці села Підвиноградів Берегівського району прикордонники виявили місце запуску, виготовлений вручну безпілотний літальний апарат, автомобіль, в якому знаходились пускова установка літачка з пультом управління, балон, компресор та ноутбук із завантаженою картою українсько-угорської ділянки кордону. Крім того, виявили майже тисячу п'ятсот пачок безакцизних сигарет, які контрабандисти мали намір переправити до Угорщини. Усі горе-ділки покинули місце управління, як тільки зрозуміли, що їх викрито. Про цей факт прикордонники повідомили співробітників БЕП Закарпаття. Директор школи на Тячівщині за дванадцять тисяч доларів обіцяв ухилянту зробити документи для звільнення з військової служби. шістдесятидворічний фігурант пообіцяв допомогти місцевому жителю зі звільненням з військової служби у період дії воєнного стану. Зловмисник запевнив, що має можливість виготовити відповідні документи, однак такі послуги коштуватимуть дванадцять тисяч доларів США. Клієнт погодився на такі умови і передав всю суму зловмиснику. Однак жодних документів чоловік так і не дочекався. Шахрай привласнив гроші та перестав виходити на зв'язок. Слідчі вже повідомили йому про підозру і готують матеріали для скерування справи для судового розгляду. Слідчі відділення поліції номер два Мукачівського райуправління проводять досудове розслідування за фактом крадіжки електроінструментів з господарської будівлі, що належить місцевому пенсіонеру. Загальна сума збитків склала орієнтовно тринадцять тисяч гривень. Поліцейським вдалося встановити особу причетного до злочину. Це двадцятиоднорічний односелець потерпілого. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник кілька разів проникав до господарської будівлі, звідки виносив електроінструменти та в подальшому їх продавав. Частину майна поліцейські вже вилучили та повернуть пенсіонеру. Фігуранту повідомили про підозру. До поліції надійшло повідомлення про крадіжку велосипеда. Подія сталася на Хустському залізничному вокзалі. Поліція опитала заявника. Він пояснив, що залишив свій велосипед у приміщенні вокзалу і відлучився ненадовго. Коли повернувся, транспорту вже не було. Завдяки камерам відеоспостереження правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятичотирирічний житель Дніпропетровщини, який раніше вже був неодноразово судимий за майнові злочини. Фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Підвищити екологічну освіченість молоді та збагатити її екознаннями зібралися викладачі біологічного факультету УЖНУ, учасники так званої «зеленої події», студенти і учні Ужгорода.
Сьогодні у нас в Україні відбуваються такі процеси, які можуть суттєво нашкодити майбутньому екологічному благополуччю, зокрема регіону Закарпаття. Тому ми бачимо, що сьогодні необхідно проводити таку роботу, починаючи і починаючи із якомога молодшого віку. Сьогодні у нас на цій події присутні учні наукового ліцею Ужгородського, студенти, низка експертів.
Піклуватися про збереження довкілля та сприяти екологічній відповідальності – завдання кожного свідомого громадянина, запевняють учні. Тим більше в час війни, коли навколишнє середовище також зазнає неабияких втрат.
Під час війни говорити про екологію – це дуже важливо, адже зараз у нас йде дуже велике забруднення річок, повітря і взагалі екологічний стан в країні він не занадто хороший. Тому ми вважаємо за потрібне приймати участь у таких проєктах, щоб дізнаватися більше нового, набиратися знань, як підтримувати екологію, як робити її кращою. Потрібно не вирубувати ліси, не забруднювати річки, тобто робити все, що не заваж... не заважає природі бути такою, як вона, якою вона є.
Організатор подібних екозаходів з молоддю – громадська організація «Інститут розвитку Карпатського регіону». Їх влаштовують у рамках проекту «Довкілля для майбутнього шляхом наукової освіти», що фінансується з коштів Є С програмою «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна двадцять чотирнадцять двадцять двадцять».
Будуть озброєні на такі випадки, як сьогодні у нас виникають в Закарпатті, коли суспільство має прийняти рішення, варто чи не варто аплікувати ті чи інші економічні проекти на Закарпатті, наприклад, такі як розбудова вітропарків, розбудова мегакурортів у високогір'ї. Так ось ми бачимо, що суспільство сьогодні не готово прийняти правильне рішення, і тому переважна кількість людей приймають таке рішення, що вони за такі проекти, не розуміючи, які наслідки будуть мати ці проекти.
Чому зникають болота та озера в українських Карпатах? Як зберегти водойми області і повернути розвиток екосистемі? Ці та інші важливі питання намагалися донести учням фахівці та викладачі.
Це школярі, вони під'єднані до того, щоб, власне кажучи, бути усвідомленими в екоосвіті, тому що зараз ми ознайомлюємося із такими проблемами, як втрата Водних ресурсів у межах Закарпатської області. І саме зараз на цьому заході ми будемо ознайомлюватися із цими питаннями, проблемами та шляхами їхньої організації у плані охорони.
Викладачі сподіваються, що у майбутньому молодь не стоятиме осторонь екологічної ситуації і дбатиме про своє безпечне навколишнє середовище.
Рятувальники розповіли і показали, як на Ужгородщині згорів автобетонозмішувач. До рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення про те, що в селі Велика Добронь на вулиці Миру сталося займання автобетонозмішувача «Форд Карго». Осередок загорання знаходився в кабіні, тож водій був вимушений зупинити транспортний засіб на проїжджій частині. До прибуття пожежників керманич встиг від'єднати акумуляторну батарею, чим полегшив роботу вогнеборцям. Бійці Де Ес Ен Ес швидко ліквідували пожежу, загалом їм знадобилося для цього вісімнадцять хвилин. Причина пожежі та сума завданих збитків встановлюється. Про переваги спеціального правового режиму Дія Сіті для розвитку ай ті-індустрії, актуальні потреби галузі і підтримку технологічного бізнесу з представниками ай ті-кластеру Закарпаття спілкувалися заступник очільника області Олександр Пацкан, команда Мінцифри та проектного офісу Дія Сіті. З оновленням складу керівництва ай ті-кластер перезапускається. Обласна військова адміністрація продовжує підтримувати спільноту, аби розвивати цю сферу в регіоні, підтримувати економіку та захисників, зазначив Олександр Пацкан. Він додав, що сьогодні одним із ефективних інструментів для покращення роботи айтівців і ведення бізнесу в нашій області може стати Дія Сіті зі спеціальною системою оподаткування, залучення інвестицій з гарантіями захисту інтелектуальних прав. Сьогодні до Дія Сіті приєдналися вже близько семисот сорока компаній, в яких працюють майже шістдесят тисяч фахівців. п'ятдесят п'ять щасливців стали власниками новеньких квартир у Ж К дев'ятий район. Їм урочисто вручили ключі від їхніх осель в надійному житловому комплексі Мукачева.
Вже є план, вже маємо приблизно, де будемо робити як і саме ремонт. Так що це супер.
Ми задоволені дуже.
Ж К дев'ятий район здав другу чергу будівництва. Надійні та якісні оселі відчинили двері для своїх власників і для реалізації їх майбутніх планів, ремонту та проживання.
В наповнення в квартири входить двохконтурний газовий котел, розведена базова електрика, поштукатурені стіни, окрім середині в санвузлі, і е, змонтовані всі лічильники, до лічильників підведені всі комунікації, водичка підведена, світло підведено і газ підведений. Вже людина потім після, е, от зараз вони отримали ключі, отримали право власності, е, вони йдуть в структури, обленерго, газова структура, і оформляють для себе вже договора.
Житловий комплекс «Дев'ятий район», за словами власників квартир, надійний і якісний забудовник. Незважаючи на військовий стан в країні, люди отримали довгоочікуване сучасне житло, комфорт і якість в оселі.
Дуже мені подобається, кухня простора, лоджія є, навіть гардеробна. Буду проживати з чоловіком і двоє дітей у нас.
Ми придбали одразу першу квартиру у першій, першому під'їзді. Так, у нас вже є. Ми там е, вже зробили ремонт, дуже комфортне житло, нам дуже сподобалося, тому ми вирішили ще інвестувати у наступні квартири. Е, інвестували з котловану.
На етапі котловану купувати житло – найвигідніша пропозиція, запевняє керівник будівництва Ж К «Дев'ятий район» Галина. Адже ціна на цьому етапі найнижча, а гарантію та якість ви зовсім не втрачаєте.
На етапі котловану завжди дешевше купляти квартиру. Да, треба трошки почекати, але це дешевше. Ми доказуємо вже і другою, і третьою чергою, і четвертою чергою про те, що ми надійні, що навіть коли вкладаєшся на етапі котловану, можна не переживати про те, що щось може піти не так.
Житло для людей, які цінують затишок, комфорт і простір, відкриває нові можливості організації вашого побуту, дозвілля і сімейного життя. Надійний забудовник пропонує зі своїми партнерами і якісний інтернет у квартирах. Його тут забезпечує провідна компанія Д В С.
З дев'ятим районом компанія Д В С працює вже третій рік. А це фактично наш перший унікальний проєкт в місті Мукачево «Оптоволокно в етажках». А цей проєкт вимагав як від забудовника високих технічних знань і готовності а, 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 виконати цей проєкт, так і від провайдера. Так співпало, що і компанія Д В С, і компанія «Дев'ятий район» мали такий високий рівень підготовки до цього проєкту. Наша компанія надала нові унікальні послуги оптоволокно в квартири. Таких послуг в місті Мукачево ні у кого не було.
Щасливих власників квартир порадували святковою атмосферою і смачним тортиком. Однак Ж К «Дев'ятий район» на цьому не зупиняється і чекає нових охочих придбати житло в надійному житловому комплексі Мукачева.
Наразі розпочалося будівництво четвертої черги та триває продаж на етапі котловану. Запрошуємо вас в наш центр продажу. Також з першого грудня розпочалася безпрограшна лотерея подарункова до новорічних свят, де ви можете при купівлі житла виграти або побутову техніку, або бокальчики, або постільну білизну та стати щасливим власником квартири в житловому комплексі дев'ятий район.
В Ужгороді встановили скульптурку скрипалю Нандору Плотені. Відкриття приурочили Міжнародному дню скрипки. Нандор Плотені був скрипалем, жив у своєму палаці, оточеному парком в центрі села Великі Лази Ужгородського району. У різний час в нього в гостях були Ференц Ліст, Йоган Брамс і Едуард Ремені. Зображений у скульптурці Нандор Плотені тримає в руках велику скрипку з трьома струнами. Кожна означає іменні скрипки – Страдіварі, Гварнері, Аматі, які зберігалися в колекції закарпатського скрипаля. Скрипка, яку він ніжно обіймає, в переносному значенні також означає і кохану жінку Євгенію. Під Нандором пісочний годинник, на скрипці помітні контури коньячного келиха і пляшки. Це посилання до сфери діяльності Нандора. Він збудував у рідному селі спиртзавод, млин і організував виноградарське господарство. Це вже шістдесят четверта мініскульптура в Ужгороді.
Мене звати Таня, я, ви... я вишиваю, я малюю.
Малюнки, солодощі, картини, декоративні свічки людей з особливими потребами представили у фоє Ужгородської міськради. Тут влаштували благодійний ярмарок представники благодійного фонду «Карітас Закарпаття».
Хочемо привернути увагу до безбар'єрності. Знаємо, що десятого грудня – це день, Міжнародний день захисту прав людей. І тому це такий ще для нас привід сказати, заявити про те, що ми потребуємо, дуже наші студенти потребують безбар'єрності і не тільки фізичної, але не тільки фізичної безбар'єрності, але й ментальної.
Молодь з інвалідністю – творці всіх представлених на ярмарку робіт. Вироби, зроблені руками особливих людей, могли оцінити всі ужгородці, які у справах заходили до міськради. Організували виставку спільно з Ужгородським міським центром соціальних служб Департаменту соцполітики Ужгородської міськради.
Ми постійно співпрацюємо з громадськими організаціями і, зокрема, із громадською організацією «Карітас Закарпаття», тому що це дає можливість нам вдосконалювати свою роботу і набагато більше працювати на користь мешканців міста Ужгорода. Якби соціальні служби працювали без підтримки громадських організацій, то нам би не вдалося стільки реалізувати задумів. Тому щиро дякую всім, хто долучається до такої важливої справи.
До благодійної справи міг долучитися кожен присутній, адже охочі могли не лише придбати вироби ручної роботи і тим самим віддячити старанній молоді за бажання творити, а й поспілкуватися з особливими творцями, а отже, подарувати їм увагу і підтримку.